Ес Бе У провела безпрецедентну спецоперацію і викрила топ-щура Ф С Б у своїх лавах. Спочатку служба його використала для дезінформації ворога, а потім затримала. Служба безпеки України викрила у своїх лавах топ-щура, який працював на Ф С Б, і припинила діяльність агентурної мережі російських спецслужб. Для виявлення та затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних і негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». Як зауважив голова Ес Бе У Василь Малюк, кремлівський шпигун уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Його фактично оточили з усіх боків, цілодобово контролювали кожен крок щура, контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні. Він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням. Нейтралізація такого зрадника без перебільшення – це історична спецоперація, зважаючи на рівень агента, його професійну підготовку і той масштаб шкоди, який він потенційно міг би завдати державній безпеці під час війни. Справа перебувала під особистим контролем Малюка, а про розробку та реалізацію спецоперації він доповідав президенту Володимиру Зеленському, який був у курсі всіх деталей. У матеріалах кримінального провадження задокументовано чотирнадцять масштабних епізодів протиправної діяльності, лише частину з яких Ес Бе У може показати суспільству, зважаючи на законодавчі обмеження та з метою, аби ворог не отримав додаткової інформації. За даними слідства, зрадник був завербований Ф С Б у дві тисячі вісімнадцятому році у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Однак наприкінці грудня минулого року Ф С Б поновила з ним контакти, які також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Під час розслідування оперативники виявили прихований канал зв'язку шпигуна з ворожою спецслужбою, організований через громадянина України, який раніше втік до Росії. За підтвердженими оперативними даними, ця особа ще під час Революції Гідності входила до так званого штабу Андрія Клюєва та була помічником одного з народних депутатів забороненої нині партії регіонів і брала активну участь в організації антимайдану.
Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів. Цьому фігуранту планується оголосити повідомлення про підозру в державній зраді як у співучасті з ворожим агентом, так і з окремими епізодами. Ес Бе У встановила і особу куратора з Ф С Б Юрія Шаталова, який координував діяльність агентурної мережі. Загалом Ф С Б ставила такі завдання членам Загалом Ф С Б ставила такі завдання членам агентурної мережі, зокрема, збирати та передавати відомості у сфері оборони, акцентуючи особливу увагу на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті. Також Росію цікавила таємна та службова інформація про озброєння українських сил безпеки та оборони, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ворожих ракетних обстрілів по цілях в Україні, дані щодо вищого військово-політичного керівництва держави, робота державних реєстрів після ворожої кібератаки в грудні дві тисячі двадцять четвертого року та інша інформація, яка могла бути використана для проведення підривної діяльності проти України. Для зв'язку з резидентом ворожої спецслужби Щур використовував конспіративну квартиру в Києві. Він отримав спеціальний мобільний телефон, Wi-Fi роутер та сім-карту, за допомогою яких і здійснював приховану передачу зібраної для Ф С Б Р Ф інформації, у тому числі документів, що становлять державну таємницю. У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі зрадника, зокрема батько та матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та, судячи з аудіоперехоплень, знають про роботу свого сина на Ф С Б. Їм правоохоронці планують оголосити підозри. Відомо, що затриманий Ес Бе У посадовець працював на ворога не лише з ідейних, але й з грошових мотивів. У особистих розмовах з куратором Ф С Б фігурант регулярно вибивав собі фінансування та усіляко натякав на труднощі з грошима. Наразі слідство має у своєму розпорядженні багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів справи. Серед них матеріали, здобуті в процесі складних оперативно-технічних заходів, перехоплення переданої ворогу інформації, аудіо та відео листування. Затриманому посадовцю оголошено про підозру за сто одинадцятою статтею Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.